Це подкаст «Диявол знімає Прада». І сьогодні ми будемо визначати, як сформувати кар'єрне бачення. Друзі, в попередніх випусках ми з вами вже набули глибокого розуміння щодо своїх цінностей. Ви визначили, що для вас важливо, також сильних сторін і навичок. Ви вже знаєте, що ви робите найкраще. Також ми говорили про інтереси і про пристрасті. Я впевнена, що ви знаєте, що саме приносить вам задоволення. Також ви рефлексували на тему бажаного способу життя, того, який графік роботи для вас зручний, який формат роботи ви бажаєте мати, який рівень доходу. Також я гадаю, що кожен з вас зрозумів, який вплив він хоче мати на людей, організацію та суспільство. І тому сьогодні ми складемо це все у ваше власне кар'єрне бачення. Я пропоную вам для цього зробити наступні 7 кроків. Крок перший. Пропоную вам підсумувати ключові елементи. Згадати свої цінності, сильні сторони, інтереси та досвід, перечитати все це, якщо ви нотували, і ці нотатки збереглися з попередніх випусків. Якщо ж ні, запишіть усе, що для вас важливо. Наступний крок. Визначаємо теми та закономірності. У нас теж був окремий випуск щодо цього. Ті, хто не був з нами, передивіться, бо дуже важливо визначати закономірності, які повторюються у ваших бажаннях і досвіді, бо саме це допомагає зрозуміти, що для вас насправді має значення. Третій крок. Сформулюйте чітке і надихаюче твердження. Що це означає і як це зробити? Ваше бачення має бути зрозумілим і мотивуючим для вас. Я наведу декілька прикладів, і, можливо, ви зрозумієте, як саме ви хочете сформулювати своє надихаюче твердження. Наприклад, хочу створити власний бізнес, використовуючи пристрасть до випічки та годувати свою громаду домашніми смаколиками. Або хочу розвинути навички та стати сертифікованим соціальним працівником, щоб підтримувати літніх людей і позитивно впливати на їхнє життя. Або інше. Хочу увійти в сферу дошкільної освіти, виховувати молоді уми та формувати любов до навчання. Подумайте і сформулюйте своє. Крок четвертий. Зробіть бачення амбітним, але реалістичним. Воно має надихати вас, але при цьому бути досяжним. Наступний крок. Візуалізуйте та відчуйте своє бачення. Уявіть, як ви живете цим баченням. Це допоможе зміцнити вашу мотивацію. Крок шостий. Перевіряйте ваше бачення час від часу, бо це динамічна концепція, і вона може змінюватися з часом. Навіть я скажу тут більше, вона має змінюватися з часом, бо ви змінюєтесь з часом. Крок сьомий. Узгоджуйте свої дії з баченням. Ваші кроки мають наближати вас до бажаного результату кожного разу. Пам'ятайте, бачення кар'єри – це живий процес. Переглядайте його постійно, особливо коли ви набуваєте нового досвіду або нових навичок. Ваше бачення має надихати та мотивувати. Воно має давати вам чіткий напрямок для вашого професійного шляху. Я зараз хочу навести вам два приклади. Одна людина, яка має бачення, і інша людина, яка його не має. Я вірю, що ви відразу відчуєте різницю. Приклад номер 1. Олена мріє стати експертом у сфері сталого розвитку. Її бачення: я хочу впливати на екологічну політику та допомагати компаніям впроваджувати зелені стандарти. Що вона робить? Вона обирає курси з екологічного менеджменту, шукає стажування в компаніях, що працюють в сфері екології, соціальної відповідальності, корпоративного управління. Вона відмовляється від пропозицій, які не відповідають її цінностям. І в результаті кожен крок наближає її до мети.
Наступний приклад. Пан Ігор просто хоче роботу з високою зарплатою. Він пробує різні вакансії, різні сфери, без системи, без орієнтирів. Часто змінює напрямок, бо не знає, що йому цікаво. Витрачає час на проекти, які не дають розвитку та перспектив, тільки гроші тут і зараз. І в результаті через кілька років він відчуває розчарування, бо не розуміє, куди рухатись. Друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли, хто є хто і для чого потрібне кар'єрне бачення. В першому коментарі до цього відео я залишу для вас чек-ліст по визначенню кар'єрного бачення. А вже наступного випуску ми поговоримо про те, як створити власну дошку бачення, щоб зробити ваші цілі ще більш відчутними. Якщо тобі близька ця тема, підпишись на канал, залиш коментар, чи є у вас чітке бачення кар'єри і як би ви сформулювали його одним реченням. І не забудь поставити лайк, якщо це відео надихнуло тебе, і до нових зустрічей!